Питайте солдат, вони кажуть, що ми тут саме лучше готуємо.
На вогнище вам доводилось готувати?
Да. Ми сюди як приїхали, тут світла не було, і ми готували на польовій кухні. Гороховий супчик.
Смачно?
<laughs> Да.
Як ви справляєтесь?
Привикли. Вже. Макарони по-флотськи з м'ясом куриним.
Скільки часу вам треба було на приготування їжі?
З 4 ранку.
Кожен день ви працюєте через...
Через день. Я з дочкою міняюся. Моя гордість.
А як ви потрапили в армію, розкажіть?
Сама прийшла. Мені стукнуло 18, я прийшла і все. <laughs> І служу.
Закінчила училище повара.
Да.
Не жалкуєте?
Ні.
Акуратно, акуратно. Їдьте.
Дівчата кажуть, що вони через день працюють, встають о 4:00, а ви?
Я кожен день набираю.
Капуста добра.
Крім того, що ви шеф-кухар тут, чим ви ще займаєтесь?
Їду по дорозі, заїжджаю в магазини, купляю їм хто що замовляє, відправляю посилки, забираю посилки. Все, що треба, священний обов'язок захищають батьківщину. Тут кожен робить свою роботу.
Посуду мою.
І як вам?
Нормально. Надо, надо.
Сьогодні на сніданок що ви хлопцям везете?
Спагетті з м'ясом, салат з огірків, кава з вершками, масло, сир, печиво.
А о котрій ви виїжджаєте?
Ой, біля 8-ї десь. Вчора такий, от я хотів засфоткати, отакий осколок прилетів, чи з града, чи з урагана. Нас не пускали туди заїжджати.
Це на скільки людей?
60.
Скільки солдат ви вже накормили, як ви думаєте?
Ой, багато, <laughs> наверно, більше 100 тисяч. На зоні виконання бойових завдань я з перших днів війни.
Ви маєте на увазі з 14-го?
Да.
Коли нас підтримують, нам легше. І бажаємо, щоб ніхто не мав горя в цій війні.
Я мрію ще служити поки що. Ну, мрію саме перше вернутися додому живою, здоровою, а там буде видно.
Настане мир, все буде Україна. Буду собиратись.